На Ютубі останнім часом так багато брехливих клікбейтних заголовків, прев'юшок, але не цього разу. Після виходу третьої частини гри відкрилась просто повна безодня мемів про те, як довго і повільно Ґеральт шукає Цірі, відволікаючись на побічні завдання, романтичні лінії та, звісно, Гвинт. І от після одного з таких я вирішив порахувати, а скільки ж в дійсності він її шукав. Тож без довгих промов давайте святкувати і рахувати. Нам потрібна точка відліку і точка кінця, і їх обидві можна з відносно невеликою похибкою порахувати. Поїхали. На початку гри нам показують, що це травень. Далі Ґеральт шукає Єнніфер у Білому саду, тут він провів не один день, судячи по кількості завдань і досвіду схожих завдань у книжках, де час відчувається краще, я б сказав, це зайняло кілька днів, десь п'ять плюс-мінус два. Він знаходить Єн і їде до Визіми на аудієнцію. Після аудієнції і п'ять днів по тому він у Велені починає шукати Цірі. Що ж, доволі важко визначити, коли саме почалась гра, пише, що просто травень. Візьмемо середину травня, бо це логічно. Додамо ще плюс п'ять днів в Білому саду і п'ять днів у дорозі, і отримаємо двадцять п'яте травня як дату початку відліку часу, з погрішністю у плюс-мінус тиждень. Маємо час відліку, а коли ж він її знайшов? І тут мені допомогло моє ж відео про свята. Пам'ятаєте, де саме Ґеральт підсмажив Імлериха? Правильно, на Лисій горі під час відьомського шабашу. А відьомський шабаш відбувається у ніч Белетейну, ніч на перше травня. От ми і маємо другу дату для відрахунку. Лишилось тільки дізнатись, скільки часу пройшло між днем, як Ґеральт знайшов Цірі, та самим шабашем. І так, Ґеральт знаходить Цірі, і вони телепортуються у Каер Морен, аби зустрічати гостей. Ґеральт каже, що дикий гін прийде скоро, і вони встигають зробити не все із запропонованих приготувань до битви. Виглядає, наче напад стався ввечері того ж дня, як Цірі телепортувала їх у фортецю. Потім битва вночі, і з Весеміром вони попрощались вже ближче до сходу сонця. Далі нам показують події кілька днів по тому.
Кілька – це зазвичай десь між три дні і тиждень. Най буде знову п'ять. В цей день Ґеральт грає з Цірі у сніжки, і наступного ранку Цірі каже, що через кілька днів буде шабаш відьом. Знову візьмемо кілька за п'ять днів. Рахуємо з перше травня, мінус п'ять днів, мінус ще п'ять днів, мінус день, коли Ґеральт знайшов Цірі, і отримуємо двадцяте квітня, плюс-мінус чотири дні. Тут похибка вже значно менша. Значить, Ґеральт почав пошуки десь між вісімнадцятим та тридцять першим травня і закінчив їх десь між шістнадцятим та двадцять четвертим квітня. І значить, що пошуки зайняли у нього рівно одинадцять місяців. Ха! Йди до біса, Емгир, у мене ще купа часу, аби заглянути в кожен бордель континенту, поганяти на коні та обіграти в гвинт кожного корчмара півночі. Грай, музико, у мене графік роботи, як у Санта-Клауса, день через одинадцять місяців. Хе-хе, ну добре, я знаю, що це не прям точно і похибка може бути аж до двох тижнів, але come on, це всього чотири відсотки похибки при розрахунку дат у фентезійному світі. Як на мене, це непогано.
Окей.
Ну і як ви бачите, це тільки половина хронометражу всього відео. Це тому, що такий довгий термін пошуку мені нагадав, як одна з відьом у Велені каже Ґеральту, що як би він не шукав Цірі, але вона завжди буде трохи попереду. І по суті таки є. І щоб це трохи детальніше розповісти, мені треба розібрати, як саме паралельно йшли їх шляхи, і ще одну дату. Як ми знаємо, шлях Цірі почався на Скелліге, звідки Авалак її майже одразу телепортував до Велена. І я можу сказати, скільки Ґеральт провів у Велені. І це я дізнався не завдяки книжкам взагалі, чи побачивши щось у іграх, а коли готував чергову страву по кулінарній книзі Відьмака. Якщо хто не знав, то там до кожного рецепту є коротка передісторія. І от що там написано над рецептом ірисок. Їжак – це... Їжак. Їжак, курва, почекай, їжак.
Kurwa, Erzek, czekaj! Czekaj, Erzek. Opa. Kurwa, Jerzek.
Їжа – невіддільна частина гулянь. Хай то йдеться про розкішне частування на сімейних застіллях чи скромні пожертви врожаю богам після жнив. Цей звичай присутній і на діди, давній ритуал, який щороку проводять мешканці острівної Коломниці. За місцевими віруваннями, у ніч на діди зникає межа між світами живих та мертвих, тож люди можуть спілкуватись з духами своїх покійних пращурів.
Якщо ви досі не дивились мої відео про свята у Відьмаку, то, по-перше, shame on you, а по-друге, я там описував святкування дуже схожі на це. І це Самайн. І діди – це його місцева інтерпретація. Самайн завжди починається в той самий день, це тридцять перше жовтня. Квест на діди Ґеральт отримує одним з останніх у Велені. Ми можемо отримати його від ворожея тільки коли вже знайшли дружину барона і відповідно він вже дав нам пропуск, аби ми могли почати наступний розділ гри у Новіграді. Відповідно, Ґеральт був у Велені з кінця травня по початок листопада, бо ще ж йому квест ворожея на упокій батька треба виконати. Тобто це десь п'ять з половиною місяців. І згадайте, що як тільки ми прийшли у Новіград шукати Цірі, то слід приводить нас до Сігі Ройвена, а точніше Діїкстри, у якого от на днях обчистили сховище. Ґеральт був у Велені більше п'яти місяців. В той же час Цірі у Новіграді шукала способи полагодити філактерій, і за кілька днів до приїзду Ґеральта у місто вона тікає звідти на Скелліге, куди Ґеральт йде через подію, що сталася ще до Велена, на самому початку подорожі Цірі. На островах Скелліге вони знову могли зустрітись, і навіть, скоріш за все, вони навіть були там одночасно. Але Цірі все одно знову була попереду Ґеральта, і знову всього на кілька днів. Це просто неймовірна побудова сюжету, коли під час гри можна відчути, що ти проходиш через весь рік. Весною ти в Білому саду, влітку у Велені, восени в болотах того самого Велена та Новіграді, а взимку на Скелліге, і весною знаходиш Цірі. Цілий рік погоні за нею, цілий рік перегонів між Диким Гоном та Ґеральтом, і постійно за крок від того, щоб її наздогнати, за декілька днів, за пару тижнів. Але знаходимо ми її вже на острові Туманів у літургічному сні, в якому вона могла бути скільки завгодно. Шедеврально зроблено.
I gotta tell you, it was perfect. Perfect.
Чим більше я досліджую світ Відьмака, тим більше дивуюсь його проробленості і деталізації. До речі, оцей от стиль побудови погоні і історії, коли Ґеральт то застрягає десь на місяці, то в парі днів від Цірі, явно брав натхнення з книжок. Там останні кілька книг саме в такому стилі. І що у книжках мене змогли тримати у напрузі весь рік, що у іграх. Найкраще втілення і продовження книжок у іграх в історії. десять з десяти. Що ж, це, напевно, перше відео, яке я планував коротким, і воно таки вийшло коротким. Щоб не бути як Ґеральт і не загубити і потім не шукати мене і канал, підписуйтесь, і ви точно не пропустите наступні гік-відоси. Якщо вам цікаво дізнатись більше про хронологію подій між кінцем книжок та початком ігор та між самими іграми, обов'язково пишіть про це у коментарях.
Ну і якщо вам сподобалось це відео, то точно має сподобатись і відео про розрахунок віку персонажів Відьмака. А на цьому на сьогодні все. Я вже працюю над кількома наступними відосами, тож не пропустіть розвиток моєї маніакальної захопленості ігровими світами, бо може дійти до тої степені, коли психіатр порадить мені видалити канал. А поки до нових зустрічей, не забудьте вдіти шапочку, коли йдете на вулицю, теплу або з фольги, в залежності від вподобань, і бережіть себе.